Нас тоже. Так у нас вийшла суддя Бондаренко.
Сьогодні 7 листопада, в четвер
Зашла, вийшла через 45 секунд і теж 10 хвилин чи 15 хвилин читала ухвалу.
від нас поїхав Лютий, чого ми довго чекали. А в Черкасах його нагнали, і всі думають, що він повернувся в Кривий Ріг.
Привіт. Вас можна поздравити з судом виграним.
Люди прийшли проти цієї події.
Я не пойму, он вернулся чи не вернулся?
А хто ж скажуть? Скажіть, повернувся Лютий чи ні? Немає? Точно немає? Так це ви чи ви прячете його? Табу, табу. Та що ви соромитесь? Ну є чи ні?
Немає, не було. Я ж
І не буде. Не буде, да?
на теперішній час інформації немає.
А де він хоч? Не знаєте навіть, де він? Ну, в Черкасах його теж немає, щось люди не можуть.
Теж немає.
Та ви що?
Ви лучше скажіть, я знаю, але я не скажу.
Нема Лютого. Ні, немає він такого казати.
Тут його немає і не було.
А телефона нема, ми йому позвонимо, спитаємо.
Да, треба позвонити.
А я вам скажу, а ваші глазки такі хитренькі.
А у Кривди, може, є.
То ви мене погано знаєте.
Ой, хитренькі.
То ви мене погано знаєте.
Може, я не скажу, я хочу познайомитися.
А ну, пане Валентина.
З ним чи з хитрими глазами його.
З хитрими очами.
Ой, извините.
Пані Валентин,
Пане Валентина, у вас є телефон Лютого?
лютого телефона немає у вас?
Чи ні?
Кого?
От Лютого телефона немає?
Ні, звичайно.
Ні, так зараз би зателефонували.
Я з ворогами України не спілкуюся.
Так зателефонували, де він?
А шукати, як ми його можемо вичисляти.
Ну да.
Вчора.
А де він? Він в Черкасах в бухгалтерії.
Та в Черкасах немає, люди сказали, що вигнали звідти.
А кажуть, це машина лютого.
<laughs> У Лютого немає таких машин.
О, привіт. А де звук?
Здорово.
Не брали?
Та щось у нього зламалося там. Він же ж, ти бачиш, якщо треба звуки, він не бере. І ти не взяв, так? Да?
Ніхто не казав.
Надо було взяти.
Вітаю, як туди?
Я хотів спросити, а нового ще не назначили?
Ні, хочуть оце ж Гречуха запропонувати. І там ще є заступник, ще ж ТВО Вербіцький. Вербіцький. Він зараз ТВО, виконуючий обов'язки. Ну, а хочуть поставити там іншу людину заступник, яка тітуша кидала в 2014 році. Ну, люди хочуть.
Не Гоптерєв, случайно, ні?
Ні, Гоптерєва ні. Гоптерєва ні.
Не дай Бог, його нельзя.
Гоптерєва нельзя, да, у нього кримінальні справи. Ну там не Гоптерєв, там інша ще людина, ще гірша, ніж Гоптерєв. Бачите, скільки людей прийшло з'ясувати, кого нам поставлять замість Лютого, чи ще гіршого, чи ні. Хто не хоче відповідати поки що. Скажіть, а вже з'ясували, ми до вас приходили, хто буде замість Лютого? Тоже не знаєте? А хто знає?
Подходите поближе сюда. Роман!
Добре.
Ну и тут же поставили его.
Это его готовили.
А?